Слава Україні! Дуже коротко, як працюють підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій ІПСО. Ви дуже часто про це чуєте. Спочатку накидується інформація, в яку ви вірите, радієте або плачете. Головне – емоції. Її накидують, і ви її сприймаєте. Потім наступає вигорання і зневіра. І потім, коли приходить інформація, в яку просто необхідно вже повірити, бо вона правдива, ви її сприймати не будете. Тому що у вас вигорання, у вас несприйняття. Оце і є класика жанру. Жодної заяви від Генерального штабу або від Збройних сил України. Є думка Офісу президента про те, що росіяни брешуть. А вони брешуть завжди, навіть тоді, коли сплять, але відкрили рота або якесь інше місце. І тут вони збрешуть. Тому не ведемося, не робимо поспішливих висновків і давайте думати про те, що є реальністю. Реальністю є наша з вами праця на оборону та перемогу і настання миру. Власне, так ми тут на теренах Одещини і працюємо. Давайте поговоримо про те, що є правдою сто відсотків. Це продовження роботи зернового коридору. Три судна сьогодні вийшли з наших портів. Вони йдуть до портів призначення. Дев'ять суден йдуть до портів Великої Одеси. Власне, до Одеси, до Південного, до Чорноморська, під завантаження. І сім кораблів уже стоять під завантаження. Одне судно піде на Ємен, там, де голодні люди. п'ятдесят п'ять тисяч української пшениці. Врятують багато тисяч єменців. Оце реалії. Оце поведінка України під час такої жорстокої війни. І ще раз підкреслюю, що стосується бойової компоненти, фронтової компоненти, ми почуємо з вуст наших військових. Не забуваємо, що війна триває, і ворог намагається на нас тиснути. І буде ще тиснути і ракетами, і дронами. Але пам'ятаємо, це вони там, в Ірані, шахеди. А у нас в Одесі ледве-ледве. Далі самі знаєте. Ну, до речі, розкажу ще одну історію. Ви ж хочете військових історій? Я вам їх розкажу. Так от, в Білорусі місто Барановичі. Туди нагнали мобіків чи чмобіків російських і видають шоломи. Шоломи зразка тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого, ні, навіть тридцять дев'ятого, від початку Другої світової війни. І захист індивідуальний.
Виробництва, знаєте, яких років? Ну, те, що минулого століття, зрозуміло. шістдесятих, сімдесятих років минулого століття. І вони цим задоволені. Ну, то їхні справи. Хай вони собі там і бовтаються. Нам робити своє. Тому що для нас Україна понад усе. Для нас слава кожному з вас і слава нації. А ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. І не розслабляйтеся. Ракетоносії зараз у пунктах призначення. Але це калібри. Вони можуть жбурляти їх і від цих пунктів призначення. Але є Україна і Збройні сили. Ми дамо гідну відсіч. І прийде час, коли прийде процес активної деокупації, в тому числі і Криму. На все свій час. Отож, тримаємо стрій і інформаційна гігієна. Інформаційна тиша. І тоді я вам посміхнуся чорноморською посмішкою, бо ви розумники і ви молодці. Все буде добре. Побачите.